Слава Ісусу Христу! Цього року ми святкуємо 130-ту річницю від часу заснування семінарійного братства «Введення в храм Пресвятої Богородиці». З цієї нагоди ми вирішили більш детально ознайомити вас із життям та діяльністю цієї організації, зробити такий коротенький історичний екскурс. У цьому нам допоможуть духівник спільноти отець Михайло Лесів, а також голова братства Ігор Грет. Отче Михайле, 130 років тому назад отець Ісидор заснував семінарійне братство «Введення в храм Пресвятої Богородиці». У чому полягала мета створення цієї організації і які виклики, завдання стояли перед братчиками у ті часи?
Отець Ісидор Дольницький, задумуючи заснування братства «Введення в храм Пресвятої Богородиці», будучи також духівником цілої семінарії, ставить собі за ціль саме виховати у семінаристах, виховати у майбутніх священниках це почуття такого богосинівства. Оскільки Пресвята Богородиця проходить певні етапи приготування, дозрівання до Богоматеринства, і таку саму ціль ставить отець Ісидор Дольницький, щоб священник Христовий міг відчути себе, поглибивши духовне життя, сином церкви і, відповідно, служителем церкви, той, який є покликаний являти собою Христа, але також, відповідно, і свідчити своїм життям про цю важливу місію переображення цього світу.
Але з тих часів минуло більше сотні років. Зараз зовсім інший час, інша ментальність, навіть банально зовсім інші семінарійні стіни. Що об'єднує сучасних братчиків із своїми попередниками і чи актуальні ці ідеї є зараз, на даний час?
Якщо подивитись історію, то це вже є третя будівля семінарійна, оскільки отець Ісидор заснував братство, коли наша семінарія знаходилась на вулиці Коперника, в центрі міста. Братство відновилось після десятиліть гонінь в часи комуністичного режиму, і братство відновилось в будівлі, котра знаходилась біля Львова, поблизу Львова, в селищі Рудно. І тепер, Богу дякувати, ми маємо третю гарну сучасну будівлю. Історія і історичні обставини міняються, але ніколи не міняється місія священника – бути тим, який має являти собою Христа. І, відповідно, об'єднує нас, які тепер трудимось і служимось у Церкві Христовій, тих семінаристів, яких Бог зараз покликав до семінарії, і ті, які були 130 років тому в семінарії, саме це велике бажання, з одного боку, приготувати себе до священства, А з другого боку, являти то служіння. Бо ціллю основною і задумом отця Ісидора Дольницького було виплекати добрих святих священників, подавши їм приклад Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородиця, як пише отець Ісидор у правилах для братства, малою дівчинкою входить до храму, щоб дорости до материнства, так само і семінарист, вступивши до братства, зростає від такого юнака, яким він вступає до семінарію, до духовного отця. І це є ця єдина ціль, така червона нитка, яка проходить і об'єднує отця Ісидора і нас, які тепер є його послідовниками.
Отче, розкажіть, будь ласка, про діяльність сучасних братчиків, чим сьогодні живе братство і, власне, в яких ділянках церкви, ну і, зокрема, семінарії воно є задіяне?
Дивлячись на особу отця Ісидора Дольницького, бачимо, що відразу отець Ісидор пропонує братчикам такий спосіб виявлення свого ближчого життя з Богом. Навіть в ті часи братчики намагались, відмовившись від обіду, пожертвувати цей обід для студентів, які потребували. І так само, продовжуючи ту традицію, також і сьогодні наша діяльність, зокрема, насамперед, це діяльність такого духовного вдосконалення і духовного зростання. Ми маємо двічі на тиждень молитви, коли браття збираються в цій прекрасній каплиці нашого братства і для того, щоб молитись за своє духовне покликання, за різних осіб, яких ми зустрічаємо. Навіть так інколи в стінах семінарії звучить така друга неофіційна назва нашого братства, як молитовне братство. Другою справою – вміти послужити тим людям, які, можливо, опинились в якійсь складній ситуації, чи Господь їх поставив в різних випробовуваннях. Це, наприклад, наші браття активно допомагають дітям-сиротам. Також ми намагаємось бути з людьми, які є похилого віку, які не мають особливої турботи чи втратили якусь родину і залишились самі. Також велику увагу ми приділяємо для того, щоб послужити як церква на східних теренах нашої країни, де, можливо, наша церква не має таких міцних структур, і тому кожного року це є під час вакацій, коли семінаристи мають свій вільний час і могли би використати на свій розсуд. Дуже часто ми їдемо на Східну Україну. І третім таким напрямком є те, яким ми тепер намагаємось займатися, Це є дослідити і побачити життя нашого засновника, отця Ісидора Дольницького. Ми маємо таку окрему групу семінаристів, яка своєю ціллю ставить зібрати якомога більше документів, матеріалів, оскільки знаємо, що на єпархіальному рівні почався процес збору документів для того, щоб побачити святість його життя.
Моє останнє запитання стосуватиметься виключно вашого служіння. Будь ласка, розкажіть про ваші обов'язки як духівника цієї спільноти.
Духівник братства, його завданням є бути разом із семінаристами, духовно супроводжуючи, пропонуючи якісь моменти для розважання, духовних прощ. І кожного разу я бачу, як важливо є допомагати тим молодим юнакам відкривати в собі то покликання. Вони прийшли сюди з натхнення Святого Духа, ми віримо в це і знаємо. І наше завдання вихователів, зокрема духівника братства, допомогти в цьому, допомогти, щоб той молодий юнак зріс від юнака до духовного отця. І це є основна ціль духівника братства – супроводжувати зростання молодого покликання.
Отче Михайле, щиро дякуємо за ваш коротенький історичний екскурс. Продовжуємо наше інтерв'ю ми в кімнаті братства, де, власне, відбувається засідання управи і обговорюються різноманітні важливі питання. Ігор, перше питання до тебе буде стосуватися прийняття нових кандидатів у братство. Які критерії відбору, які обов'язки, як, власне, це прийняття відбувається?
Братчик, який бажає вступити в братство, найперше повинен пройти рік кандидатури. І вже на праздник Введення в храм Пресвятої Богородиці чин постригу відбувається. Щодо самого чину постригу, то хочу сказати, що він є досить цікавий та унікальний. Братчики всі гарно разом заходять з нашою хоругвою до храму, немов як Марія в цей день увійшла в храм, є відповідний чин прийняття. Цей чин прийняття склав наш засновник. І згідно цього чину братчики приймаються у дійсні члени братства Введення в храм Пресвятої Богородиці. На згадку про цю подію їм будуть видані посвідки, грамоти свого роду, де є і печатка братства, де є і підпис нашого духівника, і голови, і також секретаря нашого братства, щоб братчики пам'ятали через цю грамоту, що вони належать до дійсних членів братства Введення в храм Пресвятої Богородиці.
Головною родзинкою братства, як ми знаємо, є участь у місіях задля місій, а також у великодніх і різдвяних місіях. Ігор, розкажи детальніше про, власне, цю сферу вашої діяльності.
Це ініціатива наших братчиків, щоб якось допомогти отим людям, які живуть на місійних теренах нашої батьківщини, нашої України. Що ми робимо в цих місіях задля місій чи цих різдвяних чи великодніх свят? В часі Великого посту ми Отримуємо запрошення від отців парохів нашої Галичини і їдемо туди на парафію, проводимо хресну дорогу, маємо можливість зібрати кошти і таким чином ми допомагаємо нашим співбратам. Кожного року близько 40 братів відвідують наші парафії на сході України. Там вони роблять різного роду служіння, їдуть туди не з пустими руками, хочу зауважити. І ті кошти, які ми маємо можливість зібрати на місіях задля місії, на цих хресних дорогах, ми також вкладаємо і у певний церковний інвентар чи свого роду духовну літературу. Одним словом, те, що отці нас просять, якщо ми маємо можливість, ми це стараємось виконувати. І таким чином ми допомагаємо нашим співбратам, які знаходяться, знову ж таки, у нашій батьківщині, але в іншому регіоні нашої східної України.
130-та річниця – це є досить поважна і важлива дата. Які плануєте заходи святкувань? Що приготували цього року такого цікавого?
Розпочали святкування наші ще 21 вересня, у день празника Різдва Пресвятої Богородиці, коли ми урочистою ходою від нашого храму до нашої каплиці братства вийшли і освятили оновлену нашу каплицю. Впродовж наступних днів відбувалося багато різних заходів. Це також і проща до Зарваниці, ми мали день духовного відпочинку. І кульмінацією наших святкувань саме свято Введення в храм Пресвятої Богородиці, коли до нашої семінарії приїдуть брати з Київської трьохсвятительської семінарії, бо і там ми заснували братство Введення в храм Пресвятої Богородиці. Приїдуть до нас брати з Дрогобицької духовної семінарії, де і там також є братство Введення в храм Пресвятої Богородиці. І так всією великою родиною ми будемо святкувати величний праздник. Це святкування вже так розпочнеться напередодні празника нічними чуваннями, коли ми поїдемо на могилу отця Ісидора, що знаходиться на Личаківському кладовищі. Після цього ми відвідаємо митрополичі палати, також ми помолимося з нашим митрополитом, владикою Ігорем, відвідаємо також крипту Андрея Шептицького і вже потім переїдемо сюди в семінарію і розпочнеться велика вечірня з літією. І наступні наші молитви будуть згідно нашого розпорядку, і вже закінчиться близько опівночі це нічні чування, а зранку вже о 8:30 розпочнеться святкова утрення і архірейська божественна літургія, яку очолить владика Степан Меньок, екзарх Донецький, який був також ректором нашої семінарії в 90-х роках, і за якого наше братство якраз розвивалось після відновлення семінарії. Ми запросили всіх голів братства і духівників братства з 90-х років, тому ми очікуємо на їхній приїзд і на таке гарне святкування. Окрім цього, ми також очікуємо на приїзд Блаженнішого Святослава, який був свого часу духівником нашого братства, який радо відгукнувся на зустріч з нашими братчиками, щоб з ними поспілкуватись, щоб поділитись своїм досвідом життя у братстві та щоб, можливо, брати могли запитати його, що їх цікавить.
Ігоре, дякую за твою відповідь. Отож, більш детальну інформацію про життя та діяльність братства ви можете знайти на нашому офіційному семінарійному сайті. Слава Ісусу Христу! До нових зустрічей!